Вітаю! Мене звати Марина Ковальська, і сьогодні ми поговоримо про самореалізацію. Якщо про мене, я операційна директорка великого інтернет-магазину, фаундер освітньої дитячої платформи Little People, а ще я менторка щасливих жінок. Ще до війни багато хто мав наміри, бажання змінити своє життя. Під час війни ці відчуття взагалі загострилися. Велика кількість людей переосмислила свої цінності, почала більше цінувати свій час. Через воєнні виклики українці стали більш впевненіші, рішучіші. Ми активніше шукаємо шляхи, де можемо себе проявити, свою експертність та відкрити власну справу. Проте брак досвіду і страх часто стають нам у перепоні. Як же подолати ці бар'єри та насмілитися змінити своє життя? Найпростіший шлях – це почати з того, де ви вже маєте гарну експертність. Наприклад, ви працювали в комерції достатньо довго і у вас вже є гарний досвід для того, щоб почати власну справу в цій галузі. Або у наймі ви здобули навички, які допоможуть запустити свій проект. Так, наприклад, було і в мене. Розуміння бізнес-процесів великої компанії допомогло мені відкрити власний бізнес. Якщо ви відчуваєте, що хочете займатися цим і надалі, але переросли своє місце роботи, варто рухатись в цьому напрямку. Другий варіант – це займатися тим, що дійсно приносить вам задоволення. Це може бути справа взагалі не пов'язана з вашим попереднім досвідом роботи. Щоб визначитись, достатньо поставити собі досить просте питання: а чим би я хотів би займатись, якби взагалі не думав про гроші? І відповідь дати чесно на нього собі. На цьому етапі дуже часто зустрічаються зовсім неочікувані інсайти. Люди починають згадувати, чим вони займались в дитинстві, які у них були захоплення і таланти. Далі давайте поговоримо, що ж нам таки заважає почати власну справу. Перший і головний бар'єр на шляху самореалізації – це страх. За різними даними, близько половини планети людей думають про власну справу, і лише кожен десятий її реально починає. Страх втратити гроші, стабільність, переживання, що ви не впораєтесь або ж вас засудять знайомі, пригнічують. Але з цим потрібно і можна працювати. Перш за все, важливо усвідомити, що боятись – це абсолютно нормально. Наш розум сприймає несвідомість як загрозу, але там, де страшно, там знаходиться зона росту. Наступний крок – викласти всі свої страхи на папері. Так вони стають більш конкретними і зрозумілими. Далі на кожен із пунктів варто прописати план дій. Таким чином, ми даємо своєму розуму інструкцію, як діяти з тим чи певним страхом. Ми пропрацьовуємо свої страхи і поступово їх позбавляємось.
Під час запуску свого проекту я зустрілася з великою кількістю нових викликів і завдань. Потрібно було запустити сайт, розробити чат-бот, знайти фахівців і налагодити бізнес-процеси. Замість того, щоб піддатися страху, я вирішила розбиратись з усім поступово. І у процесі виявилось, що все не так страшно. Ще одна перепона на шляху до змін – це небажання втрачати те, що є. Коли люди думають про початок власної справи, їм часто здається, що для цього потрібно зруйнувати всі мости. Але це не так, це поширений міф, адже реалізовувати себе можна поступово. Як же почати власний шлях? Практичні інструменти. По-перше, починайте говорити. Концепція «щастя любить тишу» не про бізнес. Як тільки ви сформулювали свою ідею, починайте про неї говорити. Навколо вас з'являться потрібні люди, ви отримаєте фідбек від знайомих та цінні думки щодо вашого проекту. Нетворкінг – дієвий інструмент як для особистого, так і професійного розвитку. Друге. Заручіться підтримкою. Вам потрібні фанати. Це можуть бути ваші близькі, родичі або просто люди з оточення, які мають з вами спільні інтереси. Відчуття підтримки надихає і дає сил на реалізацію вашої мети. Навіть якщо хтось хоча б раз на тиждень запитає, як у тебе справи, це вже класно мотивує для того, щоб продовжувати шлях. По-третє, пропрацюйте пріоритети. Може здатися, що у вашому графіку просто немає часу для нової справи. Але коли починаєш розставляти пріоритети, може виявитись, що серед буденних завдань є вже й не такі важливі. Якщо ви твердо вирішили розпочати нову справу, додайте її до списку пріоритетів та працюйте над нею регулярно. На початку роботи над власним освітнім проектом я витрачала на нього всі вихідні. В цей час я вела перемовини, спілкувалася з розробниками, налагоджувала процеси, навіть взяла відпустку у компанії, де працювала, щоб максимально заринутись в проект. Потім розставила пріоритети і почала інакше ставитись до запуску проекту. Я виділяла кожного дня обов'язково одну годину, і проект успішно запустився. Знайдіть баланс між внутрішнім фанатом та внутрішнім критиком. На початку шляху до самореалізації дуже важливо вірити в те, що ви робите. Саме віра стимулює вас діяти і рухатись у напрямку мети. Проте не менш важливо пам'ятати про критичність мислення. Свого внутрішнього фаната я ростила поступово. Колись мені було складно зробити перший крок, пробувати нове, але робота над собою допомогла віднайти цю впевненість та віру у себе і свої ідеї. Коли ж всередині мене говорить критик, я його слухаю, але не дозволяю тиснути. На шляху до самореалізації вам теж варто знайти баланс між внутрішнім критиком та внутрішнім фанатом. Прислухайтесь до обох, але до фаната трохи більше. Підсумовуємо, якщо ви прагнете до самореалізації, боятись – це нормально. Але важливо зробити перший крок, підтримувати себе та впевнено йти до мети. За бажанням підписуйтесь на соціальні мережі. Ще більше користі там і до нових зустрічей!